Інструмент називається дримба. А ще мікрофони не працюють, да? Техніки. Ще мікрофони не працюють? Підходьте сюди, підходьте. Подивіться, от маленький такий інструмент металевий, я вам покажу. Дивіться. Називається дримба. Дівчата, ідіть, будете співати також зі мною. Так. Я зараз покажу, як на ній грають. Це ударний інструмент називається. Да, ударний, тому що по ньому треба бити пальчиком. І ось так.
А от такий самий, тільки більший.
А я люблю тую дівку, що рано вставає, все волосся пошкрібає та й знову лягає. Гоп! Я краще граю за кума, <laughs> бо в нього більше, в мене менше, легше грати. А зараз ми пограємо вам музики гарної, а дівчата нам поможуть співати веселої пісні. Ми почнемо з веселенької, да? Весільної. «Випий, свашечко, випий». Дівчата, підходьте!
Привіт.
І ви, люди, кого ноги не болять, підходьте до нас слухати, вуха відкривайте і серце.
Соромиться.
Можна співати всім разом. Випий, свашечко, випий, випий, рідненько, випий, із золотого кубка, випий, свашко, голубка, із золотого кубка, випий, свашко, голубка. Я ж тоді випивала, а тепер іще буду, а тепер іще. Співаємо всі! Як з невісткою буду, а тепер іще буду, як з невісткою буду. Перегра!
Наш барабанщик їде, подивіться, на якій гарній машині. Випий, сваточку, випий, випий, рідненький, випий, із золотого кубка, випий, сватко, голубчик, із золотого кубка. Голубчик, випий, сватко, голубчик, я тоді випивав вже, а тепер іще буду, а тепер іще буду, як з невісткою буду, а тепер іще буду, як з невісткою буду.
Вітаю вас! Ласкаво просимо на Мамайщину.
І ой, по бреду, по бреду.
Я...
Зразу всі тональності.
Чудово. Так, це є моя книга.
Зараз ще буде одна пісенька, і потім ми будемо всі разом з дітками танцювати танці.
Це моя книга, яку я тобі дарую, дорогенька. І зразу звертаю увагу на оцю статтю.
Починаємо. Ой, по бреду.
Бачиш, сама відкрилася без підготовки.
Тональність. Павло, помагай грати.
16-річна гімназистка Олександра Соколовська. Щось чула? Ну, погано, що не чула. Шкляр зараз пише чи дописує вже роман.
Після танців ми вам покажемо обряд весілля.
Твоя ровесниця.
Угу.
До речі, їй до дня народження, до 17-річчя не вистачило 2 чи 3 тижнів.
Угу.
Я вже зробив кілька фільмів. Дивилися фільм про неї?
Так.
Я зробив кілька фільмів, про неї ще не зробив.
Хей! Ще раз!
Тут треба дуже мало архівних кадрів, фотографій.
Дякую.
Я хочу її двох братів.
Настя, підходь співати.
І я шукаю те, що ти претендентка. Якщо ти відчуєш, от проникнешся, так? Якщо вона вдасться, подумай про свої ідеї.
Ой, по бреду, по бреду, по коліна в лободу, ой, по бреду, по бреду, по коліна в лободу, чи я тебе наймичка, що я боса хожу, чи я тебе наймичка, що я боса хожу, як я тебе наймичка, то ти мені заплати, як я тебе
Це твоя ровесниця. Можливо, вона в тебе інкарнувалася, розумієш? Повна ровесниця. От, можливо, в цей день її вбили, розумієш? Почитай і подай ідею.
Дякую.
наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе хазяєчка, черевички купи, як я в тебе хазяєчка, черевички купи, купи мені черевички за цілого п'ятака, купи мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку до вечора випивала гопака, щоб я зранку до вечора випивала.
Добре, дивіться. У нас
Хореограф! Ой, мужики, грайте, а ви, люди, чуйте! Ходьте! Ти ж не піп, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так, нехай мене поцілує запорізький козак, нехай мене поцілує запорізький козак, запорізькі козаки, вони добрі люди, запорізькі козаки, вони добрі люди, обернеться, поцілує, злипаються губи, обернеться, поцілує, злипаються губи. Очерет, осочина, в тебе дівка позичина, очерет, осочина, в тебе дівка позичина. Брешете, вражі люди, оженюся, жінка Брешете, вражі люди, очі. Перегра! О, ей! Ой, давай, музиченьки! Ой, побреду, побреду. Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу, ой, побреду, побреду, по коліна в лободу. Чи я в тебе наймичка, що я боса хожу, чи я в тебе наймичка, що я боса хожу. Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе наймичка, то ти мені заплати, як я в тебе хазяєчка, черевички купи, як я в тебе хазяєчка, черевички купи. Ой,